Є певна категорія людей, яка реєструється через додаток «Дія». Є категорія людей, яка стає на облік уже безпосередньо у відповідних структурах районних військових адміністрацій, міських адміністрацій, ну, обласної структури в тому числі. Ми говоримо про те, що у нас понад сто двадцять тисяч сьогодні вимушених переселенців. Ми говоримо про тих людей, які приїхали в регіон, в тому числі починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Звичайно, що з лютого нинішнього року цей наплив він став набагато більше. Ми говоримо про переселенців, перш за все, з сходу нашої держави, з Харкова, говоримо про Миколаївську і Херсонську області. Дуже багато роботи у цьому напрямку. Ну, вона надзвичайно непроста, тим більше, що у нас в регіоні працює постійно гаряча лінія, вона дуже дієва, дуже ефективна, на неї звертаються, і люди можуть отримати не просто консультацію, а й порядок своїх дій з того чи іншого питання. Ми, українці, на відміну від росіян, не просто своїх не кидаємо, ми готові усіх зустріти. Всі, хто може через характер, звичайно, бойових дій до нас доїхати, вони всі будуть забезпечені, нікого не покинемо. І це, це просто гарантія.